Ставши на коліна та схиливши голови, громада провела героя в останню путь. Житомир попрощався з 52-річним захисником Віктором Ліпком.
Закінчивши загальноосвітню школу номер 30, нині це ліцей номер 30 нашого міста, він вступив до Державного університету Житомирська політехніка. Водночас він навчався в Житомирському військовому інституті імені Сергія Павловича Корольова.
Під час навчання воїн зустрів своє кохання та створив власну сім'ю.
З коханою дружиною вони виховували двоє прекрасних дітей.
Завжди піклувався про родину та поважав сімейні традиції. Віктор був люблячим татусем та турботливим чоловіком.
Він був цілеспрямованою, рішучою людиною у всьому. Він любив книги та життя, любив куховарити для своєї родини. Вони мріяли про щасливе, тихе, мирне майбутнє.
Та з початком повномасштабного вторгнення Віктор став на захист України.
За мужні та самовіддані дії при захисті батьківщини він був нагороджений відомчими відзнаками, відзнакою знаком пошани, відзнакою учасник бойових дій, ветеран війни та відзнакою за оборону півдня України. Він мав непересічний авторитет та повагу серед друзів, побратимів та командирів.
Та 6 жовтня 2024 року серце захисника зупинилося. У вічній скорботі залишилися дружина, діти, близькі та бойові побратими. Світла пам'ять і вічна слава герою. Житомир знову у жалобі. На щиті до міста повернувся 45-річний герой Андрій Городілов. Воїн народився в сім'ї кадрового військового за межами України.
Але невдовзі сім'я повернулася до рідної України у місто Житомир. Андрій Андрійович закінчив загальноосвітню школу номер 14.
Пізніше здобув робітничу професію у Житомирському вищому професійному технологічному училищі.
Надалі він вступив до Житомирського інституту культури та мистецтв за спеціальністю режисер.
Опісля Андрій працював на різних підприємствах нашого міста.
Одружився, сім'я його поповнилася прекрасною донечкою.
Він був щирою, відкритою, талановитою, веселою людиною.
Сценічне мистецтво, книги, вірші – це те, чим захоплювався воїн.
Та найбільшою його пристрастю було фотографія.
У квітні 2024 року Андрій став на захист України від російських агресорів.
Та 25 вересня 2024 року під час виконання бойового завдання із захисту батьківщини героїчно загинув.
У вічній скорботі залишилися донечка, рідні, близькі та бойові побратими. Світла пам'ять і вічна слава герою.
На Житомирщині вже розпочався сезон тихого полювання. За статистикою, найсмачнішими люди вважають білі гриби.
Далі у нас в п'ятірку потрапляють лисички справжні за своїми смаковими якостями, опеньки справжні, рижики смачні, а також маслюки.
Лисички, опеньки, білі та польські – ці гриби знають навіть ті, хто їх не полюбляє. Але у наших лісах трапляються й незвичні назви.
Це для прикладу пальці мерця, бараняча голова, іудине вухо, оленячі ріжки, веселка або панна, різні види гнойовиків, дощовиків.
Фахівці розповіли, найлегше правило, яке слід пам'ятати, щоб уникнути небезпеки – збирати лише ті гриби, які точно знаєте.
Території нашої області за останні 4-5 років у нас зафіксовано 10 випадків отруєнь грибами, але були і сімейні випадки, тому постраждало 13 чоловік. Отруєння виникали майже по всій території області. Страждали населення люди як похилого віку, так і були зафіксовані у нас випадки отруєнь грибами дітей.
Бліда поганка найотруйніша, проте для свого ж здоров'я розрізняти слід усі гриби.
Отруйних грибів, як правило, гіменофор, він є пластинчастим, є потовщена ніжка знизу, є покривальце. Також трапляється неприємний запах.
Найчастіше люди отруються грибами через неправильне приготування.
Якщо ви їх хочете сушити, звичайно, ви готуєте більші плодові тіла до сушіння. Якщо ви хочете їх маринувати, солити, їх треба дуже-дуже гарно почистити, перебрати. Якщо ви хочете їх смажити, теж треба готувати. Тому, коли ми сушимо, ми з грибами процесів варіння не робимо. Коли ми солимо, маринуємо, смажимо, ми їх дуже гарно проварюємо, а краще два рази.
Також важливо знати, що гриби не можна збирати будь-де.
Якщо ми збираємо гриби десь в парку чи десь в якійсь міській зоні, то вони так навіть самі добрі, гарні гриби можуть бути небезпечними, тому що свого роду є техногенне забруднення, і гриби на себе тянуть ці всі шкідливі речовини, і білі гриби, ті ж, наприклад, якісь печериці, які часто ростуть у населених пунктах, будуть токсичні в плані Через те, що вони техногенно забруднені.
Звернутися до лікаря потрібно, як тільки ви відчули перші симптоми отруєння.
Слабкість, головний біль, біль у шлунку, запаморочення певні, піт може виступати липкий.
Спеціалісти розповіли, перше, що можна зробити самостійно перед допомогою медиків – промити шлунок.
Пропонується затвердити положення в новій редакції з метою врегулювання деяких пунктів положення у відповідності до нормативних документів, якими ми керуємося. А саме це постанова Кабінету міністрів України від 29 квітня 2022 року номер 495 та постанова Кабінету міністрів України від 1 вересня 2023 року номер 930. Всі зміни до положення викладені у порівняльній таблиці до обґрунтування, але хочу зазначити, що внутрішньо переміщені особи, які у власності мають житло, житлове приміщення або частину житлового приміщення площею 1365 на одного члена сім'ї, що розташовано, приміщення, яке розташоване на території України, окрім окупованої території або території, на яких велися, ведуться бойові дії, відповідно до переліку територій, затверджених Мінінтеграції, такі внутрішньо переміщені особи не мають права на розміщення в тимчасових спорудах. Також доповнюємо пункт 6 новою довідкою, яку необхідно буде подавати внутрішньо переміщеним особам до заяви, а саме це буде інформаційна довідка з Держреєстру про наявність відсутність власності. І також, на що хочу звернути увагу, що розгляд заяв внутрішньо переміщених осіб та документів буде здійснюватися тимчасовою комісією відповідно до бальної системи оцінювання потреби в житлі для внутрішньо переміщених осіб. Тобто про те, що ми постійно говоримо, і всі внутрішньо переміщені, які до нас звертаються і стають на облік, це буде рейтингова система. Тобто, хто набирає вищий бал відповідно до поданих документів, те й в першу чергу розміщується внутрішньо. В рейтинг пріоритетні критерії, знову ж таки, неодноразово було розглядалося і за нашою ініціативою міського голови Сергія Івановича, попередника, <laughs> ініціатива була міського голови. Внесені були зміни щодо сімей військовослужбовців, які беруть участь у захисті батьківщини, і вони таким сім'ям нараховується найвищий бал 50. Ну і фактично вони всі у нас йдуть в рейтингу перші. Це сім'ї з дітьми, сім'ї, в складі яких є особи з інвалідністю, сім'ї, в складі яких є особи пенсійного віку. Ну і загальні критерії, там вже відповідно кожна сім'я подає, що вони можуть долучити.